Між двома братами. Глава перша. Народження Сарабі. У віддаленому прайді, що розташовувався на південь від Прайдленду, народилася Сарабі, старша з чотирьох сестер. У той час родина її батька була відома своєю величчю, мудрістю і строгою ієрархією. Сарабі була першою з дочок, і її батько Лев, великий і рішучий, мріяв про сина, який міг би стати його спадкоємцем. Та доля була не на його боці. Він отримав чотирьох доньок, і хоча всі вони були здорові й сильні, це залишало його з гірким відчуттям того, що його спадкоємця не буде. Мати Сарабі була мудрою і лагідною, але через хворобу вже не могла мати більше дітей. Вона важко хворіла після народження трьох дочок, і це стало ще однією причиною для глибокого занепокоєння батька. «Ти повинна бути сильною, Сарабі, ти повинна взяти на себе відповідальність», – казав її батько, поглядаючи на неї з певною гордістю і водночас суворістю. Він вже тоді розумів, що для забезпечення могутності родини потрібно було знайти правильний союз. Хоча Сарабі ще була маленькою, її молодші сестри бачили в ній жертву долі. Вони мали більше свободи, могли обирати своє майбутнє, тоді як для старшої сестри все було вирішено. «Тобі так пощастило, Сарабі, ти вже знаєш, що тобі доведеться одружитися з принцем іншого прайду», сказала одна з сестер з усмішкою, але з нотками співчуття в голосі. «Ти хочеш цього?» – спитала інша сестра, уважно спостерігаючи за старшою. Вона хотіла зрозуміти, як Сарабі почувається з цим, хоча й відчувала, що для неї це мало значення. Усі вже знали, що вона не мала вибору. Сарабі відчувала ніж... важкість долі, яку на неї поклали, і все більше починала розуміти, що її життя буде вирішене зовсім не нею самою. «Я не хочу цього», – одного разу сказала вона матері, коли залишилась наодинці з нею. «Але я не можу протистояти волі батька». Мати погладила її по голові. «Ти – справжня принцеса Сарабі, і твоя сила буде полягати в тому, щоб справлятися з усіма випробуваннями. Ти повинна бути готова до того, що твоя доля має вплив на інших». Ці слова матері залишилися в її серці, коли Сарабі почала готуватися до життя, яке не було вирішене нею самою. Вона не могла змінити свою долю, і це тяжіло на її серці. Тоді її батько прийняв важливе рішення знайти їй чоловіка з іншого прайду. Сарабі вже не була маленьким кошеням, вона почала дорослішати, її погляд на навколишній світ змінювався. Вона все більше розуміла, що її чекає союз з принцем, і була готова виконати обов'язок, як це вимагають традиції. Її батько вирішив, що найкращим вибором для неї буде принц, який не був спадкоємцем Прайдленду, але мав вплив і сили для забезпечення стабільності. Ось так Сарабі змушена була вирушити в Прайдленд, щоб знайти своє місце серед нового прайду і звичаїв.
А її батько переконаний, що цей шлюб принесе вигоду і стабільність їхньому прайду. Вона мала навчитися любити того, хто стане її чоловіком, навіть якщо її серце прагло іншого.